Ну що, друзі, всім великий привіт! Всіх нарешті вітаю на моєму каналі. Сьогодні знімаю для вас смачний мукбанг, як завжди. <laughs> Мені прям захотілося от м'ясо, просто смажене м'ясо, стейк, овочі, цибулька і все. <laughs> Все, що мені захотілося сьогодні. Тільки-тільки його посмажила, цей стейк. У мене прям слюнки-слюнки текуть. <laughs> Сподіваюся, ви теж щось смачне будете їсти. Давайте почнемо. Хлібчика в мене не буде, звісно, я буду їсти лаваш. Купила в АТБ зі шпинатом. Так, ну що, мені ще треба його порізати. Я сподіваюся, мене, до речі, чутно. Так, освітлення є. Угу, все вімкнено, щоб я нічого не забула. <laughs> А то я і так вам дуже рідко знімаю. І ще й щось не те, щось не так, щось забуду, коротше. Так, я взяла ж ножичок, звісно. Може, буду вирізати, коли я буду різати. А, до речі, мені ж треба заставку зробити так. Так, ну що. Так, друзі, давно мене не було. Я знову випала з Ютубу, з Тіктоку, взагалі, коротше. Ні, я викладала, звісно, відоси коротесенькі, звісно, але нічого не знімала. Так, знаєте, мені, напевно, здається, треба от все його порізати, а потім буду їсти. Не знаю, чи дуже близько, чи ні. Бо буває дуже близько і фокус не встигає зловити. Ой, трошки порізала і хватить, да? Наступне потім. Друзі, знаєте, я хотіла затронути тему, щоб, знаєте, не лялякать або що. Затронути тему, яка мені дуже близька, скажімо так. Це тема булінгу, як зараз <laughs> слово це називається. Раніше такого слова не було, ніхто про це не знав. Тема булінгу. Так, ну що, давайте шматочок спробую. Ой, там Тімка шумить. Сподіваюся, він мені дасть спробувати відзняти відосик. Офігенно вийшло. Ніжне м'ясо. Купувала ошийок. Ніяк я його не маринувала, просто спеціями в мукичку і обсмажила з двох сторін. Все. У мене так мама робила раніше. І я вирішила так зробити. Ну, булінг у мене почався, звісно, зі школи.
Чітко я пам'ятаю вже, напевно, з класу 5-го ті моменти. <clears throat> Знаєте, я росла такою дитиною спокійною, ну як спокійною, <laughs> неконфліктною дитиною я росла. Я не могла себе захистити якось, знаєте, в тих ситуаціях, коли мене булили, що таке неприємне. Чому я вирішила затронути цю тему? Тому що вона реально дуже актуальна. Я зараз багато, коли граю з дитиною на майданчику дитячому, багато наблюдаю булінгу посеред дітей. Це мене реально засмучує. Є ж діти, які можуть відповісти, так? Я думаю, це заслуга батьків, скоріш за все. Звісно, ще грає характер, напевно, дитини, але від батьків теж багато що залежить. Ну і, звісно, я вважаю, залежить, що від батьків тих дітей, які булять. Або дітям не поясняють, що не можна ображати інших. Ну, скоріш за все, не об'ясняють, не пояснюють. Ну і діти, звісно, наблюдають, спостерігають за батьками. Тому що ми копіюємо своїх батьків. Копіюємо дорослих. Тобто це, напевно, ще навколишнє середовище ваших батьків. Я не пам'ятаю, звісно, чи пояснювали мені батьки. Але я чітко пам'ятаю, що я нікого ніколи не ображала, от реально. Навіть словом. <laughs> Я навіть досі пам'ятаю ситуацію, коли в мене були подружки, типа подружки <clears throat> вже в старших класах. І я пам'ятаю, як вони мене вчили матюкатись. А вони ж, типа, такі круті, знаєте, хотіли казатися крутими.
А я навіть матюків не знала. Вони мене прям вчили матюкатися. Ну, <clears throat> знаєте, серед дітей різні ж, звісно, бувають. Запитати то зрозуміло, але головне, щоб в тебе було поняття, як можна, а як не можна робити. Тобто в мене це поняття було. Тобто мені батьки ж, напевно, пояснювали. Чого можна робити, а чого не можна. Мене в школі багато обзивали. По різним причинам. Ну, я була дуже худа. Мене за це обзивали. У мене була фамілія. Хоча нормально, в мене була фамілія. <laughs> Там придумали, знаєте, як іще за фамілію мене пообзивати. Ну, коротше. А я, знаєте, досі якась в мене така злоба на своїх однокласників, які мене обзивали. <laughs> Є були, звісно, нормальні, але в основному у нас клас був ще, по-перше, недружній. <clears throat> Багато які однокласники мене обзивали. Ну, і інших теж обзивали. І знаєте, слава Богу, що мене тільки обзивали. Слава Богу, що мене не били. Тому що зараз, коли дивлюся, там, знаєте, в новинах якісь відоси, що дівчат б'ють, це... <laughs> Дівчата дівчат б'ють, ну це взагалі жесть. <clears throat> Це просто, ну, неприпустимо так робити. Взагалі, що стосується дітей, там читаєш новини або бачиш на дворі, як або батьки возяться з дітьми, або там діти з дітьми, як гуляють з дітками. Ну, коротше, мене це засмучує. Тому що в мене таке було. Ну, не мають діти страждати взагалі, не мають люди страждати, тому що має бути пояснення, що можна, що не можна, межа має бути. Коротше, мене це засмучує. <laughs> Як це смачно, я не знаю. Коротше, я сьогодні, ну це не стосується булінгу, трішки з'їду з теми. Ну, я ж почала розповідати, як завжди, про одне, а почну про друге. Продовжу про друге. Якщо чесно, я була сьогодні в шоці, от реально. Хто подивився коротенькі відосики, то прослухайте ще раз. <laughs> Коротше, ми сьогодні забрали Тімку з садочку. Пішли ми в парк гуляти. Слухайте, жовті помідори — це просто пушка. Прийшли ми в парк. І тут я дивлюсь, іде сім'я. Багатодітна сім'я, троє діточок. Ой. Троє діточок у них, дві дівчинки маленькі, яким там по рочку, <clears throat> ну, до півтори рочку їм. Вони ще ледве ходять. Ой. І хлопчик. Хлопчику років 7. Сім'я, видно, що я не знаю чому, але мені здалося, що люди не з нашого міста, вони з іншого міста. Видно, що <clears throat> сім'я мало забезпечена, ну, коротше, не ладно, то таке. І от вони привели діточок на майданчик, <clears throat> залишили їх на майданчику і починають йти разом, взяли за ручку і йдуть такі, кудись пішли. Тобто вони залишили своїх двох дівчат маленьких на свого старшого сина, якому 7 років. І син ще, знаєте, такий, <clears throat> такий худюсінький, такий якийсь замучений, я не знаю, ну, коротше. І вони такі взяли за ручечку, <clears throat> типа, вирішили відпочити від дітей.
Залишили, щоб син понянчився з сестричками. А самі, типа, пішли десь, може, на каву, чи я не знаю. Ну, мені здалося, що вони пішли не на каву. А, скоріш за все, чи випити, чи я не знаю. Хоча я б не сказала по ним, що вони випивають, але... Ну ладно, то вже мої думки. Хай буде на каву пішли. Так, знаєте, відпочити від дітей. Я в такому шоці, ну, в смислі залишити понянчити таких дітей маленьких. Як може маленька дитина в 7 років, це маленька дитина, угледіти <clears throat> за такими дітками, яким по рочку. Далі шок. Вони йдуть, навіть не оглядуючись назад. <clears throat> І тут починає одна дівчинка, одна вже побігла на горку. Дітям по рочку, і за ними треба глаз да глаз, не дай Бог десь впаде, перечепиться. Ну, коротше, а їх двоє і 7 років дитині. І одна починає дівчинка плакати, прям істерика. Бо вона бачить, що батьки пішли. <clears throat> Вони повертаються, обертаються, дивляться, значить, і чекають, що може вона заспокоїться. Дитина оре, мама приходить, забирає її. Але син залишається з іншою донечкою. Та залізла на горку, щось там, за щось ударилася об щось, і починає теж плакати. Мама знову повертається. Ну і, коротше, по ітогу батьки не відпочили, <clears throat> забрали своїх дітей, а діти ще далі орали, тому що одна донечка захотіла до мами на ручки, а мама її не взяла на ручки. Отак от. <clears throat> Мій шок був у шоці. Я, звісно, була в афігі з цієї ситуації.
<clears throat> Ну, я не знаю, от навіщо народжувати стільки дітей? Ви ж коли плануєте дітей, ви ж розумієте от ступінь відповідальності, що вже немає ваш, ну, є ваш час, але все ж таки ви маєте займатися дітьми, <clears throat> яких ви народили. І, можливо, будуть такі ситуації, коли ви не зможете кудись піти без дитини, розумієте? Ну, понятно, що <laughs> хочеться відпочити вже, блін, тим паче стільки дітей. Але ти ж народжувала. А не дай Бог, щось станеться, ну, я не знаю. Я така, знаєте, ще думаю, блін, а от стопудово ж вони можуть залишати дітей ще й вдома. А стільки, блін, ситуацій, я зараз розповідаю, в мене мурахи просто. А скільки ситуацій, стільки новин ми читали, коли діти випадали з вікон. Ну це ж, блін, 7 років синові, да? Він там може загратися і забути, що там іще треба дивитися за кимось. А ці дітки в такому році, їм все цікаво. І стільки раз було, що в мене Тімка підходив ось у вікно, тут стульчик стоїть, і він залазив на підвіконня. Ну, не на підвіконня, він ставав на стульчик, хотів подивитися у віконечко. Я завжди з ним поруч, і я завжди за ним дивлюсь. Я не можу залишити його самого, того що, ну я не знаю, як можна залишити дитину саму вдома і піти кудись, або на вулиці і піти кудись. Навіть якщо б у мене була дитина і старше, блін, 7-8 років, це що це за нянька така? Ти народила дитину, щоб вона нянчила своїх братер-сестер чи що? Я не знаю. Коротше, в мене такий був шок, і що я <laughs> досі ще не відійшла. Реально страшно за тих дітей, тому що, ну, блін, такі якісь батьки безвідповідальні просто. Жах. Реально страшно за тих дітей. Просто жалко, що вони в такій сім'ї. <clears throat> Зараз, звісно, дуже тяжкий час, але це вже, знаєте, люди сходять з розуму, я не знаю, <clears throat> що в них в головах, коли вони таке роблять. Я не уявляю. Коротше, ладно. Така от ситуація, друзі. А що ви думаєте? Що ви думаєте про таку ситуацію? Я не знаю. Ну, <laughs> у мене нормальних думок.
У нас на дворі щось на дощик намічається. <clears throat> Ще б могли вийти на двір, але не знаю. Я щось млинці захотіла. В принципі, я їх можу і вечором посмажити. Може, зараз вийдемо ще на двір. Завтра вже на роботу. Садочок в п'ятницю не працює. Тобто, виходить, ми будемо ходити по 4 дні в неділю. Сьогодні теж прийшли, але я протупила, <laughs> тому що була в цей час сирена. Я забула глянути в телефон. На автоматі прийшли в садок. Вихователь такими глазами на мене дивиться очами, каже: "Боже, чого ви прийшли? <laughs> Зараз сирена". Ну, я залишила Тімку, але була в іншій кімнаті, <clears throat> щоб вихователь позаймалася з ним. До 10-ї вони позаймалися. Там з розвивашками таке. І все. <clears throat> Все, я наїлася. Зараз, <clears throat> не знаю, подивлюся, чи може на двір, чи ні, бо щось на дощ. Не знаю, коротше, щось. Чи вже вдома залишимося, подивимося, коротше. Бо погодка кайф. Таке, знаєте, прохолодне, а вдень ще було жарко. Зараз прям класна погодка.
<clears throat> Може, вийдемо до 7, до 8 прогуляємося. Фух, все, друзі, я наїлася. Це вже, напевно, все. І ще перед сном, може, каву вип'ю з млинцями і все. І все. <laughs> Дякую, друзі, вам за перегляд, за вашу підтримку, звісно, за підписки. Підписуйтесь, якщо вам подобається мій контент. Підписуйтесь на TikTok. <clears throat> Вибачте, ссылка на TikTok є в описі мого каналу. Інстаграм теж в мене є. У мене відкрита сторінка, тому підписуйтесь. Буду кожному рада. І до наступних відео, друзі. Всім дякую. Бережіть себе.